Покажу вам, як приготувати найпопулярніші тістечка 90-х персики, які я просто обожнювала, коли була дитиною. Обов'язково збережіть собі рецепт. Яйця з сукром збиваємо впродовж 5 хвилин, додаємо м'яке вершкове масло та сметану, перемішуємо усе до однорідності. У кілька прийомів додаємо просіяні між собою борошно, розпушувач та ванілін. Тісто вимішуємо ложкою, а згодом переходимо на ручну роботу. Далі коваємо тісто під харчову плівку і відправляємо в холодильник на 40 хвилин. Маємо тісто з холодильника і формуємо персики. Для цього я відщипую невеликий шматочок тіста, вимірюю, яка його вага, для того, що персики були більш-менш однакові, і формую ось таку от кульку, притискаючи її. Готовим заготовкам я даю трішки охолонти і виймаю серединку, наповнюю кожну заготовку кремом і з'єдную дві половинки між собою. Дуже швидко фарбую тістечка, щоб вони не промокли і не порозлізалися, і обтрушую них цукром. Вся додаткова інформація під відео.